двадцять прильотів з градів. Вночі окупанти тричі обстріляли Нікопольський район. Рашисти навмисно б'ють по цивільній інфраструктурі. Один приватний будинок та господарча споруда повністю знищені. Пошкоджено два десятки багатоквартирних будинків та одинадцять приватних, шістнадцять господарчих споруд, газопроводи та лінії електропередач. А також трансформаторна підстанція, дитсадок, кілька ліцеїв, церковна недільна школа, центр технічної творчості, кафе та спортклуб. Внаслідок обстрілів постраждали чоловік та жінка. Вони у лікарні. Також вночі ворог обстріляв Марганецьку громаду. Там зафіксовано двадцять прильотів. Обійшлося без жертв. Крім того, вранці рашисти вдарили по нафтобазі у Кривому Розі. Вогнеборці і досі ліквідовують пожежу.
Від обстрілів з осколковими пораненнями зараз у лікарні перебуває чоловік п'ятдесят вісім років та жінка п'ятдесят один рік. Стан постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. Також вранці ворожі ракети влучили у нафтобазу у Кривому Розі. Сталася сильна пожежа, на місці працюють рятувальники та пожежний потяг. Масштаби руйнувань та інформація про постраждалих з'ясовується.